Привіт, весна! Ми так тебе чекали. Доброго весняного ранку всім! Вітаю всіх з першим днем весни! Адже сьогодні до нас завітала красуня весна, яку ми так довго з вами чекали. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все зацвіло. І рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Дітки, ще не скрізь розтанули сніги, і в полі, і в лісі, попід горбками ще лежить брудний і білий сніжок. Але жайворонок уже прилетів, уже шатирить своїми чорними таловинами на своїх високих ніжках і раз по раз нахиляє голівку до землі. То висмикне хробачка, то лялечку, то схрумає ще якусь комашку. А коли виясниться небо, злітає високо-високо у прозору весняну синь і починає голосно співати. Почувши цей спів, протирає заспані очі Мишко. Га, що сталося? Весна, весна, радіють у мурашнику мурашки. Ке-ес, ворушиться під корчем жабка. Вилазити скоро потрібно буде. Ось так, дітки, все починає пробуджуватися з початком весни. Яка ж вона? Яка буває? Які зміни приходять з настанням весни? Давайте разом з вами дізнаємось. Отож зустрічаємо прихід весни. Подивіться на картинку, які ж зміни відбуваються з приходом весни. Навесні пташки повертаються з теплих країв, розтають сніги, діти більше часу граються на свіжому повітрі. Так, правда, ваші прогулянки вже стали довшими по часу, адже на вулиці тепло і можна погратися набагато довше. Навесні яскраво світить сонечко. Весною тане сніг. А ще, дітки, навесні з'являються калюжі, так? І я знаю, що ви полюбляєте так гратися, але потрібно дуже обережно, щоб не замочитися. А ще весною набухають бруньки. Ми вже, дітки, можемо це побачити. Можете вдома підійти до кущиків, наприклад, які вдома у вас є, ростуть, так? До дерев, подивитися на гілочки, і ви там зможете поспостерігати, як набухли вже бруньки і готуються розпускатися.
А ще навесні прилітають перші птахи. Навесні з'являються бурульки, адже останній сніг тане так з дахів. Вночі буває трохи мороз, тому бурульки замерзають, але вранці і до приходу дня виходить тепле вже ясне сонечко, і бурульки тануть. Навесні біжать перші весняні струмочки, так, які вже розмерзлися, льоду на них вже зовсім немає. Навесні прокидаються комахи. Подивіться, дітки, які комахи прокидаються. Так, зовсім скоро, дітки, прокинуться перші мурашки, так почнуть вилазити з мурашників, з'являться мухи. Так, ми побачимо перших метеликів, які будуть сідати на перші весняні квітки. І, звичайно, бджілки-трудівниці, так, зовсім скоро прокинуться від зимового сну. З давніх давен наші пращури складали різні прикмети за змінами в природі. Тож давайте і ми з вами їх послухаємо з допомогою мнемотаблиць. Подивились на картинки. Березень, як вередлива дитина. То плаче, а то сміється. Ось така прикмета. В березні може йти або дощик, да, до обіду, потім вийти сонечко. У березні на кориті можна їхати. Чому так кажуть? Тому що що тане сніжок, так багато калюж, води. У березні довгі та товсті бурульки на гарний врожай ярини, що буде гарний в нас врожай хліба. А ось подивились картинки. З берези тече багато соку, то літо буде дощовим. То, то якщо берізка нам буде давати багато соку, то ми знаємо, що влітку буде багато дощу. Грак прилетів. Скоро сніг зійде і почнеться справжня весна. Граки на гнізда сіли. Через три тижні можна сіяти. Ось так люди знали, як за календарем можна розпочинати посівні роботи. Спостерігали за пташками.
Березень з водою, квітень буде з квітами, а травень буде з травами. Ось такі. З настанням весни пташки теж радіють так її приходу і дуже гарно співають. Давайте зараз ми з вами послухаємо чарівний спів солов'я та кування зозулі. Ось такий чарівний спів. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!